Привіт, друзі! Ця несамовита історія відбулася зовсім недавно, але вже багато хто дізнався про цю страшну ситуацію. В інтернеті всі обговорювали ситуацію, коли малюка, від якого відмовилася матуся та залишила в лікарні, медсестри забули нагодувати. Медсестра, що повинна була його годувати, забула про нього, а він не кричав голосно, щоб отримати свою порцію, а тихо плакав у ліжечку. Усі коментатори накинулися на медсестру. «Звільнити негайно! Такий не місце серед дітей!» – кричали інші. А як все було насправді? «Ох, забула нагодувати!» Медсестра непристойно вилилася і побігла до палати, де лежав хлопчик-сирота, якому було шість місяців. Він лежав у окремій палаті, щоб випадково не заразити інших дітей. Медсестра пішла до малюка не сама, з нею пішла молода волонтерка, яка вперше була в подібних закладах. Вони пішли вперед коридором, пройшли повз палати, де було багато дітей, і ввійшли до порожньої холодної палати, де було темно, і де не було нікого, крім маленького немовляти, яке тихо плакало. Воно було зовсім одне на холодному та незатишному ліжку. Було видно, що дитині і так погано. Він мав жар і хрипке дихання. Проте малюк не плакав. Він тихо стогнав. Діти, яких покинули їх мами, швидко перестають плакати. Вони знають, що ніхто не допоможе їм, ніхто не відгукнеться на їхні... Ніхто не відгукнеться на їхній плач, і ніхто не поспішає заспокоїти. Коли малюку дали пляшечку, він почав жадібно ковтати молоко. Дівчинка-волонтерка була здивована, що про дитину ніхто не згадав вчасно. Вона висловила все, що думала із цього приводу медсестрі, а та дивилася на неї, як на недосвідчену глупеньку, яка ще в житті нічого не зрозуміла, адже медсестри мають багато обов'язків, і як устежити за всіма. Волонтерка нічого не відповіла. Але з того часу вона доглядала малюка, поки його не перевели до притулку, щоб підготувати до усиновлення. Адже діти потребують не тільки чистого підгузника та пляшки з молоком, але й теплі обійма і добрі слова.